Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні читаємо тему сьому. Італійські торговельні республіки. Пригадайте. Перше. Хто такі міняйли? Друге. З чим був пов'язаний розвиток банківської справи в середні віки? Пункт перший. Венеція та Генуя. Територія Апеннінського півострова у середні віки не була об'єднаною. Південь був завойований нормандцями, які утворили тут Сицилійське королівство. У центрі розмістилася Папська область, держава якою правили римські папи. Північ належала Священній Римській імперії. У XI-XII століттях на півночі у ході комунального руху з'явилися незалежні міста, які жили з міжнародної торгівлі – Флоренція, Генуя та Венеція. Особливістю середньовічної торгівлі стало те, що морські перевезення були набагато швидшими, дешевшими та навіть безпечнішими, ніж сухопутні. Високі мита та побори на землях феодалів, закон, згідно з яким усе, що потрапило на землю феодала, вважалося його власністю. Тобто, якщо з воза впав товар, він уже не належав купцю. Відсутність нормальних доріг, напад розбійників – усі ці загрози підстерігали на суші. Тому з XI століття все більше товарів стало перевозитися морем, що спричинило розквіт торгових міст Італії. У XI-XIII століттях Венеція була підконтрольна Візантійській імперії. В обмін на перевезення імператорського війська її купці мали право безперешкодно торгувати на території Візантії. Спочатку містом правив герцог, якого призначали з Константинополя, а згодом венеціанці домоглися права самостійно обирати свого правителя – дожа. Падіння Константинополя у 1204 році розв'язало руки Венеції. Вона захопила території на узбережжі Адріатичного моря та острови в Егейському. За формою правління Венеція була аристократичною республікою. Венеціанці називали свою державу найяснішою. Це був її титул на зразок титулів монархів інших європейських держав, а також найтихішою.
Тому їй вдалося уникнути багатьох потрясінь. Щоб бути знатною людиною у Венеції, достатньо було бути багатим. Тому венеціанська аристократія складалася з купців, розбагатілих моряків та солдатів. Але з 15 століття влада у Венеції зосередилася у вузькому колі найзаможніших родин. Для панування на торговельних шляхах республіці доводилося вести активну зовнішню політику. Для швидкого реагування на політичні зміни у Європі, які могли вплинути на становище республіки, венеціанці першими почали розсилати своїх послів до дворів європейських монархів. Їхнім головним завданням було повідомлення про події, що відбуваються в тих державах, де вони перебувають, а також шпигунство. Венеціанська республіка мала великий військовий флот та сухопутну армію із найкращих найманців, яких лише можна було знайти в Європі. Мовою документа. Розповідь очевидця про оснащення галери 1436 року. Увага! Визначення. Венеційська галера – корабель з трикутним вітрилом та веслами. Завдяки формі свого вітрила він був надзвичайно маневреним, а завдяки веслярам не так залежав від примх погоди. Там є широка вулиця, посеред якої море, канал, а по одній стороні вікна в стінах будівель арсеналу, склади. Ось показалась галера, яку на буксирі тягнуть інші судна. Із одних вікон на неї почали передавати канатне оснащення, з других – припаси, з третіх – зброю. І коли галера досягла кінця вулиці, вона вже була повністю оснащена. Подумайте, де будувалися венеційські галери? Друге. Про що свідчить описаний спосіб спорядження галер? Тривалий час єдиною співмірною за силами суперницею Венеції була інша торгова республіка – Генуя. Генуя контролювала Західне Середземномор'я і Чорне море, а Венеція – Східне Середземномор'я. Генуя формально підкорялась імператорові Священної Римської імперії, але фактично була незалежним містом-державою. Кілька найзаможніших, найвпливовіших родин правили містом.
Попри постійні чвари між сім'ями, Генуя тривалий час була однією з найбагатших держав у Європі. Вона володіла численними різноманітними колоніями. Часом це були окремі будівлі, торгові факторії, іноді район у передмісті, як Галата під Константинополем. А ще подекуди генуезці контролювали цілі острови та узбережжя, Корсика і північна частина Сардинії. У Криму генуезькою колонією була Кафа, сучасна Феодосія. Проникнення генуезців в східні моря здійснювалося як за допомогою дипломатичних домовленостей, так і способом прямого військового вторгнення. Поступовий занепад республіки розпочався у середині XIV століття через політичну та економічну кризи. Спроби запровадити систему управління за венеціанським зразком не були успішними. Наприкінці століття Генуя потрапила у залежність від Франції. До середини XV століття республіка остаточно втратила свій статус великої держави. Пункт 2. Флоренція. Флоренція за доби середньовіччя була одним із найбільш економічно розвинених міст Європи. Основу її багатства становило виготовлення і фарбування вовняних тканин, сукна. У середині XIV століття майстерень цього профілю налічувалося понад 200. В них працювало близько 30 тисяч осіб. Крім суконного виробництва, у Флоренції розвивалося виробництво шовкових тканин, обробка хутра та ювелірна справа. Флоренція також була найбільшим центром торговельно-лихварських і банківських операцій. Розташовані поряд із Римом флорентійські банки стали обслуговувати фінансові операції римських пап по всій Європі. Свідченням фінансової могутності Флоренції став золотий флорентійський флорин, який широко використовувався в міжнародній торгівлі. Флоренція, як і Венеція та Генуя, була республікою. Верховним органом влади була сеньорія. До неї обиралося по одному представнику від 7 старших цехів і по 2 представники від усіх 14 молодших цехів. Очолював сеньорію гонфалоньєр, який під час війни ще й командував міським ополченням. Боротьбу за вищі посади в республіці вели декілька найбагатших родин міста. Від кінця XIV століття найбільшого впливу в місті досягла родина Медичі.
У 1434 році правителем Флоренції майже на 30 років став Козимо Медичі. 1389-1464 роки його життя. Офіційно він не мав титулів, а йменувався простим громадянином Флоренції. Проте жодне рішення не проходило без його схвалення. Часто сеньорія засідала в будинку Медичі. Для підняття свого авторитету в місті він зменшив податки з бідних прошарків суспільства, щедро роздавав милості. Для боротьби проти політичних ворогів і суперників Козимо широко користувався своїм правом призначати індивідуальні податки, якими просто розорював їх. Він уникав кровопролиття, а найбільшим покаранням було вигнання з міста. Наступники Козимо, особливо його внук Лоренцо Щедрий, уже не приховували своєї першості в місті. Пишні палаци, король спосіб життя поєднувалися із широким меценатством. Лоренцо скуповував і збирав грецькі й латинські рукописи, античні скульптури та інші цінні речі. На його пенсії жило чимало митців, письменників, поетів, художників. Для проведення своїх фінансових операцій Медичі не соромився використовувати й державну скарбницю. Поступово авторитет родини зростав у всіх країнах Європи. У 1537 році її представники отримали титул великих герцогів Тоскани. Із цієї родини вийшли знамениті папи римські, зокрема Лев X, французькі королеви Катерина і Марія Медичі. Пригадайте, як називалася флорентійська золота монета. Висновки. У добу середньовіччя в Італії розквітли міста республіки – Венеція, Генуя та Флоренція. Венеція, Генуя контролювали всю міжнародну морську торгівлю у Середземному морі. Флоренція стала багатою завдяки виробництву вовняних тканин. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі семикласники. Залишайтесь з Україною та з каналом Легко вчу. Підтримуйте нас своїми вподобайками, розподобайками, поширеннями, натискайте на дзвіночок, щоб знати про нові відео, які з'являються на каналі.